Цим відео ми завершуємо знайомство із фахівцями з реабілітації. Зараз ми з вами розглянемо задачі фахівців з протезування, ортезування та особливості їх професії в Україні. Перш ніж перейти до характеристик професії, зануримося в контекст. За даними ВОЗ, в усіх частинах світу є дефіцит кадрів в сфері протезування та ортезування. Забезпечення високоякісними протезами та ортезами залежить від наявності компетентних, незалежним чином підготовлених фахівців в сфері охорони здоров'я, а саме лікарів, фахівців із реабілітації та протезування. Потреби людей в допомозі з боку фахівців з протезування можуть відрізнятися. Наприклад, особи з незначними функціональними обмеженнями можуть потребувати допомоги лише фахівця з протезування, ортезування, або у випадку складних проблем із здоров'ям мультидисциплінарної команди фахівців. Мультидисциплінарна команда з відповідними поєднаннями знань і навичок може забезпечити своєчасне та ефективне лікування, протезування та реабілітацію. Переходимо до визначення. Протезист – це фахівець, який пройшов схвалений курс навчання та підготовки, а також має дозвіл відповідного національного органу на протезування, вимірювання та встановлення протезів. Протезиста і ортезиста ВОЗ визначає аналогічно, але з дозволом проєктувати, вимірювати та встановлювати ще й ортези. На цьому етапі розмежуємо ці поняття. Протези і ортези – це пристрої та вироби для зовнішнього застосування, які використовуються для надання допомоги людям із фізичними порушеннями чи функціональними обмеженнями. При цьому протез використовують для повної або часткової заміни відсутнього дефекта сегмента кінцівки. Ортез, в свою чергу, це зовнішній пристрій, який використовується для підтримки, модифікації структурних і функціональних характеристик нервової і м'язово-скелетної системи, таких як кінцівки, хребет. Типовими видами ортезів є корсети та шини. Протези та ортези можуть використовуватись з різною метою. Ортези можуть полегшувати біль, захищати суглоби, коригувати деформації, запобігати вторинним порушенням. Загалом протези та ортези мають покращувати функціонування та задовольняти естетичні уподобання користувача. Більшість протезів та ортезів призначені для тривалого використання. Деякі застосовуються протягом обмеженого періоду часу, тому після виготовлення вони потребують подальшого обслуговування. Добре, із цим розібрались. Тепер розглянемо, як професія протезиста розвивається в Україні. В умовах військової агресії Російської Федерації питання підготовки фахівців з протезування стало особливо актуальним для нас. Одним із викликів для сфери протезування є приведення українських освітніх програм до стандартів Міжнародного товариства протезування і ортезування. У дві тисячі шістнадцятому році в Україні затвердили кваліфікаційні характеристики посад інженер-технолог-протезист, технолог ортопедичний і технік-протезист-ортезист.
У дві тисячі сімнадцятому році їх було оновлено. Одна з ключових відмінностей між цими фахівцями полягає у рівнях освіти. Інженер-технолог-протезист передбачає наявність вищої освіти другого рівня за освітнім ступенем магістр. Технолог ортопедичний має вищу освіту першого рівня за освітнім ступенем бакалавр, а технік-протезист-ортезист має отримати вищу освіту початкового або першого рівня за освітнім ступенем молодший бакалавр або бакалавр. Далі розглянемо компетенції цих фахівців. Завдання та обов'язки інженера-технолога-протезиста найбільш обширні, тому почнемо з нього. Ця професія поєднує практичні навички з проєктування і виготовлення протезів, безпосередньо спілкування з пацієнтом та аналітичну роботу. Виробничі компетенції інженера-технолога-протезиста передбачають організацію та координування виробничого процесу з виготовлення протезно-ортопедичних виробів. Він розробляє плани розміщення обладнання, технічного оснащення та робочих місць, планує послідовність робіт, розраховує виробничі потужності та завантаженість обладнання. Інженер-протезист контролює виготовлення або виготовляє самостійно гіпсові зліпки, кукси, кінцівки або тулуба. Він проводить модифікацію позитиву та негативу, вносить конструктивні зміни до виробу для забезпечення оптимальної підгонки. До цієї ж групи задач можна віднести управління, а саме контроль роботи технологів ортопедичних та техніків, а також вдосконалення процесів. Зокрема, інженер-протезист покращує методи роботи, впроваджує нові технології та конструкції протезно-ортопедичних виробів. Щодо роботи з пацієнтом, то інженер-технолог-протезист може робити це самостійно або разом із лікарем. Цей фахівець оцінює фізичні та функціональні можливості людини, виконує заміри для виготовлення виробу. У полі його рішень також є підбір конструкції протезу або ортезу, матеріалів, комплектувальних виробів. Коли пацієнт починає користуватись протезом або ортезом, інженер-протезист виконує підгонку, оцінює функціонування та косметичний вигляд виробу. Також він допомагає пацієнту і його родині в освоєнні виробу та рекомендує догляд, займається технічним обслуговуванням. Якщо інженер-протезист входить до складу мультидисциплінарної реабілітаційної команди, то бере участь у розробці індивідуального реабілітаційного плану. Він також робить заміри і формує рекомендації щодо конструкції виробів. Окрім зазначеного, в інженера-технолога-протезиста є аналітичні завдання. Він реєструє інформацію про пацієнта, аби врахувати потреби та забезпечити очікувані результати від використання виробів. Це дає йому змогу планувати свою роботу. Інженер-протезист взаємодіє з іншими фахівцями, державними та недержавними установами, бере участь у плануванні та впровадженні нових допоміжних засобів реабілітації пацієнтів. Додатково він організовує та проводить навчання інженерів-технологів, протезистів, технологів ортопедичних і техніків-протезистів-ортезистів. Більшість робочих задач ортопедичного технолога співпадає із задачами інженера-технолога-протезиста.
Цей фахівець також працює разом з лікарем під час огляду пацієнта, робить заміри, дає свої рекомендації щодо конструкції та матеріалів виробу. А ще робить гіпсові зліпки, організовує виготовлення протезно-ортопедичних виробів, виконує їх підгонку і за потреби модифікацію. В ортопедичного технолога так само є задачі, які вирішуються у спілкуванні з пацієнтом. Він навчає пацієнта і його родину користуватись виробом і доглядати за ним. Цей фахівець бере участь у контролі та оцінці готового виробу, його функціонування та косметичного вигляду. Якщо щось іде не так, ремонтує і змінює деталі виробу. Управлінські задачі технолога ортопедичного обмежуються керуванням виробничим процесом та веденням технічної документації. Він контролює роботу техніків, протезистів, ортезистів, співпрацює з іншими фахівцями, задіяними у виготовленні протеза чи ортеза. Також він бере участь у плануванні та впровадженні нових допоміжних засобів реабілітації пацієнтів, навчанні технологів ортопедичних та техніків протезистів-ортезистів. Як бачимо, окрім освіти, інженер-технолог-протезист і технолог ортопедичний відрізняються глибиною занурення у процес. Якщо інженер шукає нові методи і рішення, то технолог є практиком, який добре вміє їх втілювати. З позиції пацієнта ці фахівці взаємозамінні у більшості випадків. Технік-протезист-ортезист у нашій трійці професії є спеціалістом із розвиненими практичними навичками. Виготовлення виробів, технічні розрахунки, гіпсові зліпки та модифікація негатива і позитива, підгонка і регулювання виробів на спеціальному обладнанні – все це робить він під керівництвом інженера-технолога-протезиста або технолога ортопедичного. Самостійно технік-протезист може розробляти нескладні проекти і прості схеми відповідно до технічних завдань, чинних стандартів та нормативних документів. Технік виготовляє та складає протезно-ортопедичні вироби та їх елементи, куксоприймачі, систему утримання та інше. Він систематизує, аналізує та обробляє інформацію щодо виробів, вживає заходів щодо усунення недоліків, ремонтує і покращує. Від нього залежить, щоб на виробництві завжди вівся облік інструментів і матеріалів, а витрати вчасно поповнювалися. Саме цей фахівець оформлює планову та звітну документацію. До його обов'язків серед іншого може входити технічне обслуговування обладнання. Технік пропонує раціональні методи роботи для підвищення її ефективності, бере участь в навчанні інших техніків-протезистів, підвищує свій професійний рівень. Цей фахівець вивчає сучасні матеріали, обладнання та технологічні процеси виготовлення протезно-ортопедичних виробів. Щоб розвивати послуги протезування у світі та Україні, зокрема, необхідне поєднання декількох факторів. Перш за все, це комплексна політика. Зараз питання надання послуг протезування та ортезування не врегульоване, особливо в закладах охорони здоров'я. Другий фактор – це матеріальні ресурси. Різні країни фінансують таку послугу в різному обсязі.
що впливає на якість комплектуючих, процес виготовлення та якість протезування загалом. Третій, звичайно, персонал. Протезисти і ортезисти є дефіцитними фахівцями. Також є питання до якості підготовки кадрів та навчальних програм. Четвертий – це сервіс. Система надання послуг протезування та ортезування потребує впорядкування та незалежного регулювання з боку держави, а також взаємодії між різними державними інституціями. Сьогодні нам важливо прийти до розуміння послуг з протезування та ортезування як частини охорони здоров'я. Протезисти і ортезисти відносяться до фахівців з реабілітації та входять до складу мультидисциплінарної реабілітаційної команди. Досить часто під час надання допомоги у сфері охорони здоров'я пацієнти потребують протезування або ортезування. Наприклад, при лікуванні діабетичної стопи призначають терапевтичне чи захисне взуття. Після ампутації людина потребує протеза. Після інсульту багатьом необхідний ортез для профілактики розвитку ускладнень. Для відновлення працездатності та запобігання вторинним деформаціям важливо, щоб протезування та ортезування відбувалось вчасно, тобто як тільки зникають протипоказання. Протезування та ортезування разом з іншими реабілітаційними втручаннями сприяють досягненню оптимального функціонування людини. А отже, особа з обмеженням повсякденного функціонування може бути інтегрованою в суспільство. Усі перераховані втручання важливі для досягнення цієї мети. Творімо історію української реабілітації разом!